Влітку чи не на кожному столі помідори та огірки. Хтось їх додає у салат, а дехто подає нарізкою. Саме в цей період вони вважаються найбільш доступними для гаманця. На ринку з'явилися українські овочі ще навесні, проте ціна на них була надвисока. Зараз же вартість дещо зменшилась.
Уманський 60 в мене і Тернопіль 40 гривень. Огірочок. Ціна чудова, свіженький огірочок.
А щодо помідорів, яка вартість?
Помідори, ну, може бути менше і 100, уманська рожева може бути і 130. Є ще польська, але вона не смачна.
Найбільше цьогоріч зросли у ціні помідори – майже удвічі. Кусючі ціни продавці пояснюють низькою врожайністю через несприятливі погодні умови.
Порівняно з минулим роком ціни зросли. Зросли і, можна сказати, майже вдвічі. Минулого року ось таку помідору закарпатську ми продавали 50-55 гривень. Цього року 110-100 гривень помідора.
Огірки наразі стали фаворитами. Хмельничани віддають перевагу саме їм. Кажуть, що сезон помідорів ще не настав, та й ціна на них немаленька.
Огірки купляємо, помідори ще ні.
А чому помідори не купуєте?
По фінансам.
Огірки чаще, а помідори поменше, тому що вони ще не маємо сезону. Чуть пізніше, неділі 2-3, тоді вже буде краще.
Вчора купувала, сьогодні ні.
А розкажіть, будь ласка, чи довіряєте таким раннім продуктам?
Ну, якщо купую, значить довіряю.
Як часто купуєте?
Ну, раз на тиждень точно.
Продавці надіються, що згодом вартість зменшиться, проте наразі не можуть гарантувати доступніших цін через цьогорічну неврожайність. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».